Цілу ніч шахеди слухала. Спать не давали, тварюки.
М.
А ти ходиш в укриття? От я ні.
Вчора якраз.
Нащо воно мені? Але манікюр то святе. Правда ж?
Ага.
На годину до тебе вирвалась замість обіду з роботи. Ну, бо коли ще? Чесно, ну задрали, на вихідних працюй, зарплату не підвищують.
У мене так само. Я навіть хотіла під.
Малий уже місяць на онлайні навчається, цілими днями удома. А він же одинадцятий клас, і це йому ем ен те, ен те пе чи як його там.
Я йому кажу: Дайсон або Буковель. А він такий: та я ж тобі купував плойку оту фіолетову. А суть же не в плойці, а в тому, що він мене не цінує. Суть же в тому, що не Дайсон я хочу, а хочу, щоб він хотів мені його подарувати, тому що любить і цінує. Розумієш?
Можеш спитати у кого завгодно, а насамперед Лорі.
Енка,
Я вже не можу.
ти розказала, що з тобою сталося. Але ти ж не думаєш, що це дає тобі право забрати Аліма?
Ви спитали, я розповіла.